Битва безпілотників, розвідувальних, ударних, бомбардувальників. І це та царина, де українські воїни знають, як вправно і ефективно знищувати ворога. Вирушаючи на чергову зміну, місце у тісній машині, де кожен сантиметр на вагу золота, нічні бомбери 65-ї механізованої бригади таки знайшли і для знімальної групи кореспондента ТСН Олександра Моторного.
Ні, це Льова.
Це Льова, кіпіш другий.
На бойовой кот.
Технік перед польотом, да?
Надо попросить, чтобы УБД выдали.
У них є кіпіш та Льова, і без їх прискіпливої перевірки готовності вампіра не відбувається жоден виїзд.
Перевіряю, працює, не працює.
Та коли екіпажі бомберів 65-ї механізованої вирушають у ніч на бойові позиції, обидва чотирилапі перевіряльники залишаються на базі. Місця у транспорті лише на найнеобхідніше. Ударний гексакоптер, батареї, інструменти, боєприпаси – дуже багато різноманітного штибу боєприпасів.
У нас охота йде.
У нас полювання йде постійно на все, що рухається. Виїхали дві машини, одну встигли спалити, друга встигла втекти на порожніх колесах.
Ще дорогою до позиції, проїжджаючи через геть темний, умовно тиловий Оріхів, стає зрозуміло – війна на Запоріжжі точиться безперервна і цілодобова.
Сюди КАБ прилетів прямий теж.
Сотня впала на Оріхів. Перший екіпаж, що стартував у бік фронту раніше, у тій порі вже готував борт до вильоту. Та в одну мить усім довелося повертатися під землю. Ось.
О, це вже пошла.
Джексон, Джексон, Шульцу на зв'язок.
Поки пауза, поки пауза.
Як прийняв.
Плюс-плюс.
На розворот.
Барабан, я 11 на прийом.
Тільки пішли спалахи, зразу треба ховатися, у них є чим стріляти.
Де це вони положили?
У нас ну, хатка.
Походу, геть тут коло нас.
А, да.
Бро.
Троє туди влазять?
На зв'язку, Джексон.
Координати.
Та щас, бо у нас тут гостинці летять. Прям так плотненько геть.
Я понял. А що прилітає?
Ну, судя по всьому, град.
Другий екіпаж, який після паузи таки вирушив на опозицію, ті припущення Джексона підтвердив на 100%. Святоша в екіпажі ударного бомбера 65-ї механізованої споряджаючий, готує борт до старту та відповідає за підготовку боєприпасів.
Розкласти дрон, повісити БК не так довго. Хвилин 5 займає.
Воїн твердить, ворожі міни, снаряди та реактивні ракети з кабами літають та вибухають на Роботинському виступі, а надто темною порою щодоби.
Каждую ночь.
Кожну ніч в один і той самий час обстрілюють позиції.
Та незважаючи на не надто комфортні обставини, вони готують свого бомбера до старту.
Єсть?
Да, полетів.
Все?
Мета це мінування, да?
Мінуємо, мінуємо, розкладаємо подаруночки. Все, один подаруночок на місці.
Половина їх теперішньої нічної роботи на Токмацькому напрямку – це мінування.
У нас і проти техніки, і проти піхоти, у нас все є. Подаруночок на місці.
Така кропітка робота, каже пілот ударного бомбера 65-ї механізованої, вже принесла дуже ефективний результат.
Були часи, <laughs> коли техніка їхня їздила, з Новопрокоповки вони частенько заїжджали. То на той час зусиллями нашого екіпажу було знищено 6 одиниць.
Це завдяки мінуванню.
Да. 4 бехи, БТР і КАМАЗ чи Урал, ну щось кольосне.
Пішло?
Угу.
Російська бронетехніка на передній край тут тепер геть не виїжджає. Натомість вираховувати і знищувати ворожу піхоту доводиться кожної зміни. Цієї ночі безпілотчики 65-ки приготували для окупантів особливий подарунок.
Вперше, да, дуже, дуже цікаво, от, як вона себе покаже. Дуже цікава штука. Побачимо, як вона справиться з поставленою задачею. На подльоті чергове. Лиш би вона лягла так, як треба.
Ще, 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 ще. І ще чуть-чуть.
Ну, на місці.
Вони еволюціонують разом, визнають нічні бомбери 65-ї бригади. Весь екіпаж, їх майстерність та бойові спроможності дрона. Та мріють пілоти, зізнаються, таки якнайшвидше відкласти пульт.
Пару років і ми точно дійдемо до пілотів F-16. <laughs> Постійно щось більше, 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 більше. Я думаю, що доживемо до дембеля, будемо пілотами F-16.
Режим польоту.
З передової на Запоріжжі Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
До нового пакета допомоги від Німеччини увійде додаткова система ППО «Іріс-Т». Про це команді ТСН вдалося дізнатися із власних джерел. Щодо додаткового озброєння на суму 650 мільйонів євро стало відомо під час сьогоднішнього візиту німецького канцлера Олафа Шольца до Києва. Політик вже мав зустріч з українським президентом Володимиром Зеленським. Разом вони принесли лампадки до народного меморіалу на Майдані Незалежності, де вшанували пам'ять воїнів, загиблих унаслідок російського вторгнення. Для Олафа Шольца цей візит до України став першим за понад 2 роки. В соцмережах канцлер Німеччини написав, що Під час візиту хоче висловити солідарність з Україною і наголосити, що Німеччина залишатиметься найсильнішим прихильником України в Європі. Також разом із Володимиром Зеленським Шольц оглянув українські розробки зброї, які працюють на фронті. Мова про наземні системи, дрони з донаведенням, а також далекобійні БПЛА, які Україна розробила самостійно для ударів по російській території.